Привіт усім! Мене звати Валерія. Я дізналася про свої нейровідмінності у віці 40 років. І в мене троє дітей, майже підлітки, і вони теж мають діагнози. Тобто всі діти мають РДУГ, і дочка має також РАС. І от у цьому відео я хотіла б торкнутися теми, як же ж так може бути, що людина 40 років живе і не знає, що у неї нейровідмінність, і як так може бути, що не помічають це інші. Про маскінг. Що таке маскінг? Якщо ви вже якусь інформацію таку дивилися, читали, до речі, чому? Чому вас це цікавить? <laughs> Можливо, ви впізнаєте себе <laughs> у цих ситуаціях описуваних. Маскінг – це коли людина підлаштовується під те, що інші хочуть бачити. Таким чином, це захищає цю людину від якихось неприємних реакцій, від неприємних ситуацій. Можна вивчити, як себе поводити, щоб не наражатися на щось, що не подобається, що робить боляче. Люди кажуть, <laughs> що дівчата в цьому краще. <laughs> Я не буду казати, що це точно так, але підозрюю, що люди не брешуть. Що я можу сказати про свій власний досвід? Якщо хочеться залишатися в групі, суспільній якійсь групі, ну, наприклад, це садочок, чи це школа, шкільний клас, та, щоб діти в класі не булили, не ображали, та, то треба бути якоюсь, ну, такою, як усі. Бо якщо тобі кажуть «привіт», ти кажеш «привіт». І ти знаєш, окей, це норм, типу, ти як усі, ти теж кажеш «привіт». Можна вивчити, що на питання «як справи», ти можеш казати «добре», але забуваєш спитати «а в тебе?». Але вже норм. Вже достатньо сказати «добре» і, типу, вже якось, типу, норм. Ти поводиш себе так, як від тебе очікують. Це головне. Да? Це можна вивчити. Можна вивчити, знаєте, як правило, наприклад, етикет. Да? Це як етикетка. Маскінг – це як етикетка. Етикет – це теж правила. Ти прийшов в ресторан, ну, не знаю, колись це було важливо, зараз, може, не дуже важливо, а це вже більше про якісь там королівські родини. Да? О, тут в тебе вилочка, тут в тебе серветочка, тут в тебе те се. І ось отак треба їсти рибу, а отак треба їсти м'ясо, отак їдять фрукти, а отак іще щось їдять. Да? А от інакше не їдять, це вже неправильно і це ай-яй-яй. Ти не вписуєшся тоді. Якщо ти не вписуєшся, значить ти не свій, ну ти, значить, не з цього суспільства. Людина може це вивчити, але вона не відчуває зсередини, що це має бути отак. Так само я не відчуваю зсередини, що ось це, те, що інші роблять, що воно має якийсь сенс. Окрім того, що це просто правило і всі домовилися. Звичайно, я росла, розвивалася, чомусь училася. Більше, ніби, як я можу зрозуміти, ці коди суспільні, отак от прийнято, і більше в них, ну, якогось сенсу бачити. Да? Але людина з РАС, вона просто не відчуває так ситуацію, щоб бути в цій ситуації природньою. Ось. Тобто в спілкуванні людина з РАС буде, ну, така, ну, трошки незграбна, та? Не буде такої легкості спілкування в неї. Навіть якщо це людина балакуча, таке ж теж може бути. Навіть якщо ця людина любить компанію, насправді любить вона з людьми проводити час, і потреба в неї така є. Але це відсутність чуття, почуття такту і просто відчувати, куди ведеться розмова, чому, який настрій цієї розмови. Тобто, коли мене там питають, типу, ти розумієш, про що я тобі кажу? Ну, звичайно, я розумію, про що ти мені кажеш. Але я геть не розумію, чого ти від мене чекаєш. То да, я розумію. Я слухаю уважно, іноді, можливо, не дуже уважно, але я намагаюся завжди уважно слухати. Але я слухаю історію, я слухаю це, як фільм дивлюся, розумієте? І якщо людина очікує від мене якоїсь певної реакції на це, або якоїсь певної дії, я не можу зразу збагнути, що від мене щось очікують. І тому мені дуже незручно стає. Я мало того, що я слухаю, що мені кажуть, я ще паралельно намагаюся думати, а чи не означає це, що від мене зараз щось треба, що я маю щось сказати, якийсь вираз обличчя зробити, щось зробити, відреагувати якось. Ось. Я слухаю людину, як дивлюся фільм.
І мені це цікаво, як історію якусь слухати і дивитися. Ось так це із середини для мене. Цікаво, чи ця аналогія також лягає ще комусь, чи це тільки моє власне. Та? Тобто я насправді не зустрічала, от я дивлюся там ще пару каналів теж про нейровідмінності, їх ведуть нейровідмінні також люди. От про те, що вони спілкуються так, ніби вони дивляться фільм, я такого ще ні від кого не чула. Чи відгукується це вам, чи це справді такий маркер людини, наприклад, з РАС, я думаю, це більше до РАС, чи це щось моє власне. <laughs> Дуже цікаво. Маскінг з часом, можна сказати, досягає рівня мистецтва, тому що якщо я розумію, що я в якійсь певній ситуації не зможу зорієнтуватися, я не зможу так відповісти, так зробити щось, як від мене би того очікували, я не з'являюся в цій ситуації, я її уникаю. Уникнення – це теж частина маскінгу, і воно працює перфект. Це, я вам <laughs> кажу, як просто профі, знайомі, які там мене довгі роки вже знають, і кому я там сказала щось, ну, можливо, навіть не сказала про те, що в мене вже діагностували це, а просто сказала, що ви знаєте, в мене там є підозра, мені відгукується там, сям, тут такий фільм, і там щось прям як про мене, там іще щось. Вони кажуть, це ні, ні, ти все окей. Типу, ти ж себе ведеш отак, отак, отак і отак. А я ж себе отак, отак, отак і отак і отак веду тоді, коли я до цього дуже добре підготувалася. Я перед тим, як зустрітися, сиділа вдома і крутила в голові пару днів про цю зустріч. Я її уявляла. Я уявляла, які можуть бути питання, я уявляла, які можуть бути ситуації. Не дай Боже, це зустріч з кількома людьми. Зазвичай це просто одна людина. З однією людиною набагато простіше. З однією людиною в мене майже немає ніяких проблем спілкування. Ну, я так думаю, можливо, в них є, <laughs> але вони це не кажуть. Записувати відео зараз. Ну, так, звичайно, мені трошки незручно. Ну, так, треба, ну, якось Теж старатися виглядати краще, ніж зазвичай. Але, в принципі, немає проблеми з мімікою. Ну, як вам сказати, проблема з мімікою – це зажата щелепа. Я думаю, це, в принципі, в аутистів є така штука, як скутість у тілі. Да? Тіло аутичної людини зазвичай не може бути розслабленим. Воно завжди от якось не дуже адекватно, не дуже адекватних місцях напружене. Наприклад, щелепа, там, спина теж дуже. Тому часто можуть бути, ну і шия, і можуть бути часто мігрені. У мене мігрені з підліткового віку. Лікарка каже, що треба займатися спортом, і це трошки полегшить ситуацію. Я почала займатися тайчі. Юху! Сьогодні була третій раз. Дуже горда собою, <laughs> дуже задоволена. Да, так от, коли я розумію, що я не в ресурсі, коли я розумію, що я не потягну цю зустріч, я не йду на цю зустріч. Треба, щоб всередині мені сказало моє тіло, моя нервова система, я готовий, я готова сьогодні туди йти, я готова бачити цю людину, я готова з цією людиною провести 1 годину, 2 години, 3 години. До речі, легше з однією людиною провести 3 години один раз на 3 місяці, ніж зустрітися з нею 3 рази кожен місяць <laughs> по одній годині. Так ти, типу, вже відбув, <laughs> такий чик, і так нормально, 3 години, класно. <laughs> Коли люди бачать нейровідмінну людину, лише у стані, коли вона на пікі, коли вона готова, то вона може виглядати дуже даже, може даже cool виглядати, та? Тобто в якийсь момент вона може даже піти на сцену і там караоке заспівати якесь чи ще щось, та? Але це один момент, це її найвища точка. От. І зазвичай ви не побачите <laughs> нейровідмінну людину, коли вона там... А оцього дуже-дуже може бути немало. Так? У мене зараз із спілкуванням, у мене лише одна подруга тут, з якою я зустрічаюсь, ну, тепер вже часто, тепер вже регулярно прям зустрічаюсь. Ми стараємося зустрічатися навіть кожного тижня. От. Але до того, поки я працювала, ми зустрічалися взагалі дуже рідко, можливо, один раз на 3 місяці.
До того там теж не часто, там раз на місяць, можливо. Ще там по вайберу я спілкуюся ще з одною подругою, але вона живе далі. Вона теж поїхала з України, вона живе в Німеччині, але це інша земля німецька, і ми не бачимося. Спілкування в мене є, в мене достатньо спілкування з вчителями, з лікарями моїх дітей і моїми лікарями. Але спілкування такого з друзями, да, там в мене немає. Майже. Я зараз намагаюся вирішити проблему спілкування тим, що я почала ходити на тайчі, і це все-таки така спільнота, та? Там якісь є люди відмінні від вчителів і лікарів. От. Це не спілкування з друзями, знайомими. Такого спілкування справді мало. Чому? Енергію економимо. Це дуже затратно спілкування, це дуже багато вимагає сил, багато зосередженості, слідкувати за бесідою, реагувати точно, пам'ятати обличчя, чи моє обличчя, чи моя міміка зараз відповідає ситуації. Це такі більш аутистичні, можливо, штуки, а окрім цього є рдуг, якому дуже швидко стає нудно. Потрібна постійна якась стимуляція чимось цікавим, смачненьким, і ще чимось. І це насправді таке коло замкнене. З одного боку стимуляція потрібна, з іншого боку стимуляція втомлює, виснажує. І тому ти можеш <laughs> спочатку хочеться, це як дитина, яка хоче солодкого їсти, вона їсть, їсть, а потім їй погано стає. Так? От. І ось так. І що з цим робити, окрім самодисципліни і графіку, вибудовувати якийсь графік, не дуже зрозуміло насправді. От. Знову про маскінг. Бачите, я перестрибую з одного на інше, я згадую якусь дрібничку, йду вже в якусь іншу сторону, да, а треба <laughs> повертатися до маскінгу. Тема була маскінг. От. Що робить з нами маскінг? Він Насправді так, він нас захищає, так, нас не забивають камінням, бо ми відьми чи ще щось таке, дивні. Да? Але себе дуже легко загубити, дуже забути чи не знати, а що насправді мені подобається, а що насправді я хочу. Я думаю про те, як догодити комусь, моєму слухачеві, я маю на увазі в спілкуванні співрозмовнику, а мені, а що для мене добре, а я не знаю. І в 40 років я теж не дуже знаю. Більш того, до цього ще додається алекситимія, коли не дуже зрозумілі власні почуття, відчуття, емоції і все таке інше. Тіло своє відчувається не дуже адекватно. І прості, здавалося б, питання, типа, а тобі оце сподобалося? Мені треба сісти і подумати, чи це мені сподобалося. От. Це теж впливає на якість спілкування і це теж вимагає маскінгу. Тому дуже простіше сказати, да, мені сподобалося, я потім вдома, може, подумаю, що це було для мене і як, але зараз від мене це вимагається, і я це скажу. Можна навчитися виразно говорити. В мене були, ну, можна сказати, театральні курси, да? Тобто курси акторської майстерності. Можна прочитати книгу Дейла Карнегі «Як знайти 100 друзів» чи щось такого плану. Стояти перед дзеркалом і займатися своєю мімікою, там, як посміхатися, щоб це було не... А щоб це було більш так приємно і природньо. Це те, що я робила колись. Я не знала, що <laughs> в мене якісь нейровідмінності, але я хотіла, щоб в мене були друзі в школі, і тому я така перед дзеркалом. Ось, це можна вивчити. Це можна вивчити, і ви тоді, ну так, ну можливо, людина не буде якоюсь там ідеальною, да? Але ну, всі ж ми не ідеальні, ну там, ну так, ну, зі своїми особливостями, просто людина, але не нейровідмінна. Так це виглядає. Але потім ця людина приходить додому і тиш! І їй треба кілька годин просто лежати. Після того, як вона цю масочку так зняла вдома в своїй кімнаті, поклала і може лише на самоті з собою бути собою. От. Лише коли вдома нікого немає, я можу розслабитися І зосередитися на якихось своїх думках. Ось. Навіть якщо це просто діти мої, все одно. Так що, якщо ви в себе щось помічаєте подібне, або серед своїх знайомих, чомусь ви це дивитеся, чомусь вам ця тема цікава, от, то можете знати, що маскінг може ввести в оману, причому не тільки вас, не тільки співрозмовників, я маю на увазі, може вводити в оману і саму людину. Вона може це робити підсвідомо. Це не щось, що у мене є план надягнути масочку. Ні, плану немає. Це просто самозахист. Ось. Це про маскінг. Наступні відео я буду намагатися робити також тематичними. Можливо, я навчуся не перестрибувати отак, <laughs> як це було зараз. Можливо, я зможу написати собі план і по ньому щось розповідати. І сподіваюсь, вам не було дуже нудно.